Павло, сьогодні така нічийна гра була, нічия проти Олександрії. Ось твої думки по цьому матчу.
Ну, дійсно, ви сказали правильно, що була, на мою думку, нічийна гра, така з мінімум моментів. Десь ми перехопили ініціативу в першому таймі. В першому таймі була ініціатива, я думаю, більше в Олександрії, в другому таймі більш трішки у нас. Але я думаю, загалом ціла, ну, рівна гра була. І рахунок по результату такий, який він є.
Але могли і вирвати на останніх секундах перемогу.
Звичайно, могли. Останній момент у нас такий був, напевно, найкращий момент матчу. Десь не пощастило, то нічого страшного, але ж потрібно готуватись далі.
Наступна гра проти «Динамо». Як буде команда готуватися, за яким настроєм?
Та як до кожної гри, за кожну гру даю 3 очка, що за «Динамо», що за будь-яку команду. Тому нічого не змінюється, ми працюємо в тижневому режимі і все буде так, як завжди.
Ну, тим не менш, хочеться довести, скажімо так, одному з претендентів на чемпіонство, що ми команда супер.
Та зараз всі команди, немає такої команди, яка погано грає зараз в чемпіонаті. Всі команди зараз гарно грають. Ну, Олександрія, наприклад, вирізняється тим, що вона, в неї хороший build-up, вона добре виходить з-під пресингу, тобто в неї це налажено все. І так само «Динамо», так само хороша команда, і Олександрія хороша команда, і зараз легких команд не буває просто в чемпіонаті.
Як ти можеш прокоментувати сьогоднішній матч?
Дуже важка гра була, дуже важкий суперник, дуже кваліфікована команда і, ну, важкий матч був.
А як гадаєш, чого не вистачило, щоб здобути перемогу?
<laughs> Забитого м'яча наприкінці матчу був хороший момент, не реалізували, і тому і такий результат.
Як сьогоднішній суперник для тебе?
Я повторюсь, що дуже гарна команда, грає в комбінаційний футбол, і тому дуже важко проти таких грати.
А що сказав тренер після матчу?
Що не треба розстраюватись і треба думати на наступні гри.
Вітаю тебе з поверненням на стадіон «Колос». Скажи, будь ласка, як тобі зігралось на, так би мовити, рідному стадіоні?
Дякую, дякую велике. Чесно, було дуже приємно повернутися на дійсно рідний стадіон, де я провів 4-4,5 роки. Це для мене дійсно став рідним стадіоном.
А як тобі зігралось проти рідної команди?
Хотілося виграти. Колос, обіграти їх, але нічия.
А як взагалі можеш прокоментувати сьогоднішній матч?
Чесно, дуже важкий матч.
Мені в грі казали, що десь трішки ми домінували. Під кінець гри в Колос був там один момент гарний. Тому нічийний результат, але була важка гра.